Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми з вами займаємося онлайн з середньою групою. І сьогодні на уроці ми з вами традиційно розспіваємося, повторимо наші пісні і зробимо дикційні та дихальні вправи. Тож давайте сядемо рівненько і беремо вдох, робимо і видих. Молодці, ще раз беремо вдох. Молодці. І видих. Два рази вдох. І два рази видих. Продовжуємо. Можна ускладнити ще, якщо у вас є таке бажання. Тобто давайте трішечки зробимо вже три рази. І живіт при вдохі, я нагадую, наповнюється, і при видохі він здувається. Давайте ще раз вдох. І трішечки здулися. Ще раз вдох. І видих. Молодці. Повноцінно беремо вдох. І видих. Не забувайте, будь ласка, брати під час дихання, під час співу дихання, тому що це залог вашої успішної виконання цієї фрази. Якщо ви не будете встигати брати дихання, то ви захекаєтеся під кінець фрази і вже не зможете якісно розвинути свій звук далі в пісні. Тому беремо у кінці фразу дихання, на початку, на кінці фрази. Тобто ви знаєте, що перед тим, перед приспівом, перед куплетом, ну, якщо в куплеті у нас 4 строки, то ми беремо 4 рази. Якщо длинні строфи, то ви можете брати посеред також дихання. Звертаємо на це увагу, як постійно роблю вам зауваження на наших зустрічах і сольних, і ансамблевих. Молодці. І давайте згадаємо трішечки <clears throat> наші скоромовки. Складну таку, да, Іванка запропонувала там на тому уроку. Вередували вередниченьки, що не зварили варенички. Не вередуйте, вередниченьки, хай поваряться варенички. Ще раз. Вередували вередниченьки, що не зварили варенички. Не вередуйте, вередниченьки, хай поваряться варенички. Молодці. Ой, збирала Маргаритка маргаритки на горі. Розгубила Маргаритка маргаритки у дворі. І можна її також ускладнювати цю. Да? Далі. Їхали крамарі, стали на горі та й забалакалися про Прокопа, про Прокопчиху і про маленьких Прокопенят. Ще раз. Їхали крамарі, стали на горі та й забалакалися про Прокопа, про Прокопчиху і про маленьких Прокопенят.
Далі ускладнюємо ще. Бук бундючивсь перед дубом, тряс над дубом бурим чубом. Дуб припнув за чуба бука, буде букові наука. Молодці. Повторюємо ще раз останній. Бук бундючивсь перед дубом, тряс над дубом бурим чубом. Дуб припнув за чуба бука, буде букові наука. Молодці. І давайте з вами трішечки вже розспівуємося. Сідаємо рівненько, беремо вдох. І продовжуємо. Молодці. Самостійно продовжуємо. І на низ. Молодці. Молодці. З назвою нот вже співаємо другу вправу. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. Самостійно. Обов'язково беремо дихання і тримаємо його до кінця співу. Молодці, гарненько відкриваємо ротик. Молодці, ще продовжуємо. Молодці. І на низ. Льо, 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 льо. Третя фраза. Льо, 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 льо. Активно співаємо. І не забуваємо відкривати ротики. І на низ.
Молодці. Ще раз, будь ласка. Молодці. І завершуємо вправи. Продовжуємо. Остання фраза. Молодці. І зараз ми повторимо нашу пісню «Ой там на горі». Тож, давайте я включаю фонограму, будь ласка. Трішечки вам буду допомагати підігрувати. Ще скажу пару слів. Вже переходимо ми працювати до художнього змісту, образу пісні, розкриваємо, показуємо свої емоції. І від цього наш звук вже він такий, да, більш напористий, такий активний. Тобто <clears throat> не жуємо такі, да, фрази, а вже активно стараємося співати. Давайте. Та на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, те на гору не п'є, не їсть. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
Ой-ой, там на горі, там на круті. Так, до кінця трішечки не доспівала. Молодці. Тобто не забуваємо, працюємо вже над художнім змістом пісні. Не забуваємо це, будь ласка. Ну і наша остання пісня. Ми молодь України. Зараз я знайду ноти. Ми молодь України. Дуже така теж вона яскрава, чудова. Давайте її також згадаємо сьогодні на уроці. <clears throat> Вже вивчаємо текст наизусть, щоб ви все знали, так? Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови, хай майорять над нами державні прапори. Це перший куплет. Я також вам її і буду награвати, і наспівувати трішечки. Патріотично. Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя. Хай майорять над нами державні прапори, кольорова птаха білими крилами, рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Земле Україно, пращурів прадавня сторона, хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України в майбуття. І не забуваємо про те, що ми відкриваємо, да, ротик наприкінці звуку А, Е, И. Молодці. Другий куплет. Зростає разом з нами свята рідна земля. Патріотично. Зростає разом з нами свята рідна земля, ми молодь України, за нами майбуття. Злітають в небо жовто-блакитні прапори. Ми молодь України і українці ми, кольорова птаха білими крилами, рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україна, пращурів прадавня сторона, хлібом і піснями день свій Зустрічає молодь України в майбуття. Наслідуємо добру, щиру раду, свій ранок зустрічаємо життя, і доля нам не стане на заваді, бо з нами рідна матінка земля. І також, да, відкрили рот. Рідкий день приносить у житті, творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україна, пращурів прадавня сторона, хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України в майбуття. Ми молодь України, за нами майбуття. І не забуваємо також проговорювати вже в кінець цієї пісні та середину, там, де у нас такі патріотичні лозунги співаються. Тож співаємо, не лінуємося, відкриваємо рот, гармонічно співаємо текст, беремо дихання і головне знати вже текст. Я знаю, що багато вже вивчили з вас ці пісні, тож працюємо і зустрічаємося, я впевнена, у наступному році вже у нашому світлому будинку творчості. Усього найкращого, до нових зустрічей!